Привіт! Хто вивчав творче мислення або цікавився творчим мисленням, обов'язково чув таке ім'я, як Едвард де Боно. Це відомий вчений, психолог, лікар, який впродовж свого життя вивчав і досліджував творче мислення. Результатом всіх його вивчення і наукових пошуків було те, що він розробив свій метод творчого мислення, який називається латеральне мислення. Едвард де Боно народився у 1933 році і нещодавно помер у 2021 році. За своє довге життя він написав біля 80 книжок про творче мислення, про творчість. Він був відомий не тільки як вчений, а як і популяризатор творчого мислення, про творчість. Він читав дуже велику кількість лекцій, проводив семінари, навіть вів передачу на BBC, яка була присвячена його творчому методу мислення по де Боно. І сьогодні я хотів би розказати про одну з його книжок, присвяченому творчому мисленню, яка називається «Серйозно про креатив». Автори, які переклали на російську мову, дуже невдало заради комерційного привабливості цієї книжки, вони вирішили дати їй назву «Геніально». Але перед тим, як я розкажу про саму книгу, про що йдеться мова в ній, хочу трошки розказати про те, де ви знаходитеся. Мене звати Borys Васильківський, і ви знаходитесь на каналі, присвяченому розвитку творчого мислення. Цей канал для тих, хто хотів би навчитися творчому мисленню, для тих, хто має свою справу або хоче розпочати свою власну справу і шукає якісь нові ідеї. Для тих, хто хотів би зробити свою професію, яка б вона не була, творчою і цікавою. Ну і взагалі для тих, хто хотів би зробити своє життя цікавим. На цьому каналі я розповідаю про методи творчого мислення, про книжки, які присвячені творчому мисленню і авторам, які їх писали. Також я розповідаю про ігри, які розвивають і закріплюють навички творчого мислення. І взагалі про творчі ідеї, які існують навколо нас, якими ми кожного дня зустрічаємось, але чомусь не звертаємо на це увагу. Отже, повертаємось до самої книги. Книга складається з трьох частин. Перша частина цієї книжки присвячена потребам в творчому мисленні. Автор розкриває і дає своє розуміння, чому необхідно нам творче мислення, дає інформацію про творчість, про те, яким чином ми можемо бути творчими людьми і як нам потрібно підходити до творчості для того, щоб зрозуміти, що творчість – це не дар Божий, а це те, чому ми навчаємось з перших годин свого життя, з дитинства. Друга частина присвячена інструментам творчого мислення, тобто методи, які вкладаються в цей широкий спектр методів латерального мислення. Тут є методи такі відомі, які найбільш, мабуть, може ви не чули на те, що я казав про Едварда де Боно, але може ви чули про метод шести розумових шляп. Далі це творча пауза, наступний метод фокусування, виклик, альтернативи, віяло концепції, концепції, провокаційні ідеї, перехід. Ну, тут взагалі нараховується десь 12 методів творчого мислення, які дозволяють вам в певних умовах або при певних обставинах, застосовуючи ці творчі методи, знаходити щось нове, ці методи можуть надихнути вам на якусь нову творчу ідею. І третя частина – це застосування творчих методів. Коли саме і як найкраще застосовувати певні методи, про які тільки що ми говорили, для того, щоб віднайти той шлях, який дозволив вам бути креативним і знайти щось нове для реалізації своїх задумів або вирішення якоїсь проблеми. Ну, тобто, вона дуже добре структурована, вона охоплює великий спектр тих питань і проблем, які постають перед людьми, коли вони хочуть вирішити проблему якимось творчий підхід, використати чи творчий метод. Так що ця книжка Едварда де Боно серйозно про креатив, вона буде дуже корисна, тому що ви зможете не тільки познайомитись з методами творчого мислення, які наводяться в книжці, але і ви дізнаєтесь, який з методів творчого мислення, який пропонує і навчає у цій книжці Едвард де Боно, найкраще застосовувати на практиці. Ну, коротко про саму книжку, про те, чим вона цікава, які основні моменти з цієї книжки. На цьому все. До зустрічі!